Населені пункти розташовані в трьох різних районах – Олишівка в Чернігівському, Смолянка в Куликівському, Красилівка в Козелецькому. Місцеві жителі провели протягом п'ятнадцятого-шістнадцятого років громадські слухання, де висловилися за об'єднання в одну громаду із центром у Олишівці. Ця громада була включена до перспективного плану на рівні області, затверджена Кабміном. Тобто саму по собі Олишівську громаду розцінили як спроможну, і ідея її створення відповідає базовому закону про об'єднання громад. Але з іншого боку, законодавець вчасно не прорахував процедуру зміни меж адміністративних одиниць. Це довелося робити на швидкоруч, і у Верховній Раді поки не отримав більшості голосів законопроект про зміну меж районів під час об'єднання громад. До речі, це не єдина така ситуація, коли висловили намір про об'єднання села з різних районів. В області є ще план створення Холминської громади, куди входять населені пункти Корюківського і Семенівського районів. Отже, створення Олишівської громади знову опинилося під питанням. Куликівка, яка теж буде центром громади, до якої ввійдуть ще шістнадцять сіл, скористалася ситуацією і знову запропонувала Смолянці об'єднання. Пропозицію озвучили в Смолянці на сході села.
Ми вирішили запросити вас ще раз, тому що ми завершуємо вже об'єднання громаду. І незалежно від того, яке буде ваше рішення, ми його з повагою сприймемо сьогодні. Чи ви дасте згоду нам, чи відмовите, будь ласка, як вирішить громада, хай так і буде.
Зі свого боку й представники Олишівки повторили пропозицію смолянам.
Документи дійсно знаходяться зараз в адміністрації, в обласній. Ну, висновку нам, на жаль, не дають ні позитивного, ні, ні негативного. Ми писали на Мінрегіонрозвитку. Мінрегіонрозвитку нам е, дав відповідь. В листі було написано, що те, що знаходяться населені пункти об'єднаної громади в різних е, адміністративно-територіальних одиницях, тобто в різних районах, це не є підставою для того, щоб не давати висновку. Я думаю, що люди будуть все-таки за це об'єднання, і ми свого дождемося, і ми будемо разом.
Жителі Смолянки, учасники слухань, переважною більшістю голосів висловилися за об'єднання з Олишівкою, тобто підтвердили ту думку, яка висловлювалася й раніше.
Чому ми хочемо йти громадою до Олишівки? Село від сел не більше двадцяти кілометрів. Ми до Куликівки тридцять кілометрів, а до Олишівки десять. Різниця, розумієте, яка. Школа є, середня школа є, лікарня є, стоматолог є, пожарна частина є, яка доїде швидше у три рази із Олишівки, чим із Куликівки.
Ми е, діяли відповідно до закону, відповідно до цієї процедури, визначили е, і обговорили дане питання з людьми. От, і вирішили е, Приєднатися до Олишівської громади.
А от у Красилівці Козелецького району тепер склалася інша ситуація. На сесії сільської ради депутати проголосували за те, щоб утриматися від об'єднання. Це незважаючи на те, що влітку на громадських слуханнях переважна більшість жителів Красилівки висловилася за об'єднання з Олишівкою. Депутати ж поки що вирішили вичекати до опрацювання потрібних законів.
Щоб Красилівська громада поки що, поки не прийняті всі відповідні закони і не, немає змін до Конституції, немає розмежування по адміністративно-територіальному устрою, поки що залишитися самостійною громадою. Я думаю, якщо будуть внесені зміни і поправки до бюджетного кодексу, до адміністративно-територіального устрою, можливо, наша громада ще і об'єднається з Олишівською громадою.
Як буде розвиватися ситуація, яке буде рішення парламенту в січні, чекають і в Олишівці, і в Красилівці. Взагалі ж таких випадків, коли об'єднатися хочуть жителі сіл із різних районів, в Україні двадцять вісім.